Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Отримав поранення на фронті, втратив обидві ноги, проте повернувся до професії ветеринара. Одеський археологічний музей після російських обстрілів міста потребує капітального ремонту. Минулий був після Другої світової війни. Історія про окупацію Херсонщини. В Одеському театрі юного глядача готується до прем'єри нової вистави.
Одеський археологічний музей потребує капітального ремонту. Про це розповів його директор Ігор Пістроїл. Після російських ракетних обстрілів Одеси тут пошкоджені вікна. На стінах будівлі можна побачити тріщини. В одному з кабінетів обвалилася стеля.
Вся будівля потребує капітального ремонту, зовнішнього і внутрішнього, тому що вона капітально не реставрувалася після Другої світової війни, тому що будівля ця музею була частково пошкоджена внаслідок військових дій ще Другої світової війни. Після цього це все облаштували, зробили ремонт, і після цього таких глобальних якихось ремонтних робіт в музеї не проводилося. Тому після цієї війни будемо сподіватися, що ми зробимо капітальний ремонт.
Будівля музею є пам'яткою архітектури. Вона розташована в історичній частині міста та перебуває у переліку культурної спадщини, яку захищає ЮНЕСКО.
Що сказала ЮНЕСКО з цього приводу? Вона сказала, грошей на стелю нема, бо вас обстрілюють. Ну і вони праві. Навіщо нам ремонтувати цю стелю, коли може сюди щось прилетіти? Зараз робити такий глобальний ремонт, коли воно прилітає, я не думаю, що це потрібно. Після війни, да, ми будемо.
В основній колекції музею близько 200 тисяч предметів. І з початком повномасштабної війни побачити їх не можна. Музей зачинив свої двері для відвідувачів. Частину експонатів сховали. Наразі тут йде лише наукова робота, а також за підтримки ЮНЕСКО реалізовується проєкт із цифровізації експонатів.
Зараз ми продовжуємо це робити. У нас більше 10 тисяч речей вже відзнято. А також завдяки ним у нас було оцифровано найважливіші документи стосовно нашого музею. І зараз ми також будемо працювати по реорганізації наших фондів. А на цьому тижні до нас приїдуть спеціалісти з Єгипту. Це вже другий етап цього проєкту. Ми продовжуємо роботу і будемо думати про спорядження, яке нам необхідно для наших фондів.
Нагадаю, Одеський археологічний музей найстаріший в Україні. Був заснований в 1825 році як Одеський міський музей старожитностей. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Ні. Я за півтора року так за ними сильно скучив вже.
Це Олексій Притула, ветеран ЗСУ та лікар-ветеринар. До 2022 року працював в Одеській ветеринарній клініці. Коли почалась повномасштабна війна, доєднався до ЗСУ. Отримав поранення та втратив обидві ноги після наступу на Лиман у вересні 22 року. Далі була реабілітація. Тепер Олексій повернувся до своєї цивільної роботи.
Я працював в цій клініці ветеринарним лікарем останні на той момент 11 років. Я людина дуже адаптивна, не знаю, можна так сказати. Я ще тільки отримав поранення, я вже розумів, що тут нічого такого, що завадить мені робити ту роботу, яку я вмів робити, тому я знав, що я повернусь. Мене тут, в принципі, чекали і підготували конкретно під мене, адаптували робоче місце, за що дуже вдячний своєму керівництву, підтримували мене весь цей час. Для мене не було якимось шоком. Якісь радикальні зміни за цей період не сталися.
Каже, в своїх можливостях був впевнений.
Перше, що ти хочеш, коли розумієш, з чим ти стикнувся, це повернути собі те, що ти втратив. Я розумів, що це можливо, і я насправді дуже хотів, щоб це було якомога швидше, як, напевно, кожна людина, яка йде цим шляхом. Але, на жаль, це затягнулося, скажімо так. Я 30 вересня отримав поранення, і лише в травні місяці наступного року я вперше став на протези.
Ділиться враженнями від перших кроків на протезах.
В момент, коли мені брали зліпки під куксоприймачі, це ця верхня частина, це було, звісно, прям вау, бо я розумів, що нарешті я переходжу на якийсь інший етап вже. Але коли я саме став, ну круто, круто. Це, скажімо так, не дуже приємний досвід на початку, бо навчатись та й ходити, це треба постійні зусилля, це не просто ходити звичайними ногами. І пояснити людині з ногами дуже важко, що таке, коли в тебе нема коліна. Це я самотужки, це моя дитина. Тобто ми поділили мої ноги. Я, наприклад, отримував протези і протезувався в благодійному фонді. Я не стикався з реабілітацією від держави і з державними фондами конкретно. Хоча я знаю людей, які отримують послуги за державний рахунок, і хтось задоволений, хтось ні. Я задоволений на всі 100%. Конкретно своїм досвідом з реабілітації і протезування.
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Одеський театр юного глядача працює над новою виставою. П'єса «Молочайник» розповідає про історію жінок однієї родини, які опинилися в окупації в Херсонській області. Кожна героїня переживає вторгнення російської армії по-своєму, але всі разом вони протистоять жахам воєнного часу, зберігаючи при тому гідність і внутрішню силу, кажуть актори, які задіяні у виставі.
Старий елеватор всім мітингом.
І що, не побоялись? Страшно було їм. Нас ще 200, а їх двоє.
Режисер вистави Євгеній Різниченко – уродженець Херсону та режисер Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. На початку повномасштабної війни та окупації мешкав на Батьківщині. Каже, тема «Молочайника» для нього не просто близька.
Я не наполягаю на тому, що все повинно бути про війну, в жодному випадку ні. Але має бути якийсь зміст, так, знайти цю функцію театру. Ми довго шукали цей матеріал, і мені потрапила до рук п'єса, це сучасна українська драматургиня Оксана Гриценко. Вона є однією з співзасновниць театру драматургів в Києві. Найважливіше в цій п'єсі те, що фінал, він максимально той, який нам сьогодні потрібен.
В свої 25 років Євгеній поставив 16 вистав в Києві, Миколаєві, Херсоні і вже в декількох театрах Одеси.
Режисер, я чула про нього раніше, але ось зараз він приїхав до Одеси, і я думаю, о, клас, тут мені і випала така прекрасна можливість з ним попрацювати. В роботі я б ніколи не сказала, що режисеру 25 років, чесно. Чому? Ніколи б в житті не сказала, тому що він набагато старший. У мене є багато друзів, дуже багато друзів з Херсону, є захисники, які зараз в Херсонській області. Так, і вони мені розповідали дуже страшні речі, і люди не можуть повернутися додому, у них зруйновані будинки, і це жахливо.
Головний персонаж «Молочайник» – це міфічна істота. Драматургиня вигадала нову херсонську легенду «Молочайника-визволителя», як той, хто захищає жителів херсонських сіл, вселяє надію та впевненість в скорішому звільненні людей.
Окупація – це одна просто з травм війни, і в кожної з виконавець цієї вистави є так чи інакше свої травми війною. Тобто їхній досвід переживання війни, досвід втрат, досвід якихось кардинальних змін. Вона зачепила кожного з нас.
Що я підкладаю, коли граю? Все те, що ми переживаємо кожного дня. Загинув в мене батько моїх дітей. Загинув на війні, загинув, це Вугледар, це жовтень 22-го року. І це теж на мені відображається, і це теж я десь в собі так тримаю. Тут хотілося не потрапити в такі обставини, щоб була спекуляція на цій темі.
І я вважаю, що нам вдається зараз не робити так, щоб люди в залі плакали від того, що війна, від того, що боляче. Вони можуть це робити, але ми не тиснемо.
Прем'єра вистави призначена на 24 лютого та приурочена до дворічних роковин початку повномасштабної російсько-української війни. Ольга Глечик, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.